Живуть в Україні. А, перш за все. Навіть для українців, як я. Чудово, чому би ні.
Протокол про адмінправопорушення від вісімнадцятого першого дві тисячі чотирнадцятого року водій Корнієнко двадцять дев'ятого грудня тринадцятого року о тринадцятій сорок три керуючий автомобілем «Фіат» державний номерний знак А тринадцять сімдесят вісім Р І на перехресті вулиці Балтійська, Полярна в місті Києва на вимогу, на вимогу про зупинку працівнику міліції про за допомогою жесту свистка не зупинилась, чим порушила пункт двадцять чотири П Д Р України. Враховуючи єдиним доказом вини Корнієнка протокол про, про, про адміністративне правопорушення, який не відповідає вимогам статті двісті п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення та положенням інструкції, і вказані інші недоліки не можуть бути усунуті в ході розгляду справи, суддя вважає за необхідне повернути адміністративне право відносно Корнієнка до ВДАІ Деснянського РУ місті Києві для дооформлення, в ході якого необхідно роз'яснити Корнієнко її права та обов'язки статті шістдесят три Конституції України та статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, відібрати пояс-, письмові пояснення свідків Гунько, Чуна, Хандруховича, Антонюка, Зінченка, Ларіна, Лямичева, долучити інші докази, а також усунути інші недоліки, вказані в постанові.
Я не можу ко- ну, аналізувати, скажімо, чим керувався суддя, бо я взагалі перший раз у суді як е, особа, яку намагаються притягнути до відповідальності. Е, я під час судового засідання звернула увагу на те, що суддя е, сам самостійно також підкреслював недостатність доказів, наданих ДАІ, і абсурдність звинувачення. Ну, наприклад, е, під час оформлення протоколу про нібито вчинене правопорушення у відділку ДАІ перебував як мінімум один свідок, який міг надати правдиву версію е, події, а не ту, яка викладена у рапорті, складеному інспектору, інспектором Щербою. Крім того, інспектор Лисечко, який склав протокол про це адмінправопорушення, сам не є інспектором, який фіксував це правопорушення, що теж суперечить е, всім інструкціям, які є в ДАІ. Тобто суддя зі свого боку під час процесу також відзначив низку неспівпадінь і невідповідність інструкціям і процедурам, які мали бути дотримані.
Мені здається, що е, тут трошки влада не розрахов...
Зараз я її
не розрахувала сили, як, власне кажучи, і в багатьох інших випадках. Е, тобто не е, зовсім собі уявляють, е, з ким вони зв'язалися. Тобто вони насправді зв'язалися з е, найпотужнішою, найсвідомішою, е, найкультурнішою частиною суспільства, от саме з громадянами, так, з громадянським суспільством. І це, ну, нічого доброго їй не віщує, тому що перемога буде за громадянами.